Із розбитої окупантами Донеччини до Фінляндії за кордон вирушає ще одна група переселенців, літніх та хворих людей, оселі яких знищив ворог. Волонтери вивезли з-під обстрілів, відновили їм документи, допомогли з лікуванням і підшукали тимчасове житло у Дніпрі. А тепер переправляють у постійні оселі, які надали небайдужі у Фінляндії. Біженців разом із волонтерами проводжали наша Анастасія Невірна.
Пані Алевтина помітно хвилюється, то йде прощатись з колежанками по кімнаті, то знову повертається до ліжка, збирається в дорогу, так далеко іще не їздила.
Збираюсь я в Фінляндію.
Їй сімдесят дев'ять, все життя прожила на Донеччині під Покровськом, виїжджати не хотіла до останнього, доки не лишилась сама на всю вулицю.
У нас на вулиці двадцять один дім. Я осталась одна у домі. Впереді йшов чоловік, то щось ж бах помаленьку. А він раз і впав. Ну, я побігла наверх, позвала, покликала людей, його вбило, оказується.
Вивозили її евакуаційники команди «Схід СОС». У їхньому прихистку вона жила два місяці, доки їй не знайшли нову домівку за кордоном. Наважитись на переїзд майже у вісімдесят років, каже жінка, нелегко, однак вибору нема.
Ну, що може бути страшним? І в мене вже нікого нема. Так що я ні за кого не боюсь. А <laughs> наслідство моє розбомбили.
Схожа ситуація і у пана Віталія. З розбомбленого будинку не зміг забрати ані речей, ані документів. Сам ледь не загинув.
Побачив, що рядом прилетіло, думаю, сховайся в сарай. Потім розвернувся, тільки пару кроків зробив бубух ззаду. От. Ну, я підніматися, права нога висить.
Два роки пішло у команди «Схід СОС» на відновлення його документів. І от з тимчасового прихистку чоловік їде жити на чужину. Прихопив туди улюблену книгу.
У мене з українських тільки Роксолана, Роксоляна.
В них і речей майже нема, лише теплий одяг. Проводжає їх весь шелтер.
Такі проводи вже, я смотрю, всі вийшли проводжати.
З ціпками та на милицях вони намагаються допомогти один одному.
Так, Павловна, моя зірочка, привіт. Тобі помагать?
Здрасте. Ні, нічого.
Бус мчить на вокзал, там чекає ще одна група переселенців. Вони теж прямують до Фінляндії. Всього команда «Схід СОС» відряджає чотирнадцятеро людей.